Да, а я такий, та ну його в баню, та пішов я додому. А він раз і перший ночний карась. І зміняємо АТБ з Авророю. <laughs> Хорошо пошло. Надо перекидать. Так, на втору мовчить. А то еле-еле так. Причому клювало вже минути 3. Думаю, надо окунця знять. Без задньої мислі, що там уже карась сидить. Порядок. Оп. Хреновий звук. Десь далеко видно. Дальше білозерки. Непогано. Так, амбрелла. Операція Арбонелла. Перезакид. Срочний.
Удочку намочив, я
Ні, близьковато.
десь люди
Оп. Поки цю закинув, там опять щось пригубило поплавок.
я даже не застібнув. Якщо б, короче, щось було, я би не
Може окунь, а може везіння.
Я не застібнув даже.
Паскудство.
Якщо б щось було, то, блядь,
Під мормишем
Ну да.
могли карасі підійти. Тут карасі є більше кіла. Ну, мало хто знає, що вони ловляться. Після 4.
Ти що впали?
Да. Оп. Лобка нет. Оп. А це вже окунець. А я губу розкатав.
О, блін, так це червонокнижний якийсь, блядь.
Да. Краснопёрый.
Ти такий великий, то, блядь, це морський, то червоний.
Ага. Червоний.
Ні.
Ага, такий мелкий. Просто капець, і вторий он сів на втору утку, кажись.
Їхав проти вітра. Тепер буду їхати за вітром.
Чи мені кажеться? Да, номер 2.
Хай вже коли ми вже підемо на столу.
Падлюка карасіде. Подстава.
Що? Коли ми на столу підемо. На этот,
Порядок. Оп. Камера бачить лучше, чим воно щас видно вживу. Бо смеркається. От другий засранець флагман 2 грама. А це конкурируюча фірма. Шукає наших карасів. Так, це що таке було? Опять, мабуть, окунець. Дивіться. Як клює, як мертвий дихає. Святі карасики. Точно, щось клює. Падлюка така. А взять не може, і догадайся, сіло воно чи ні. Може, це сверхосторожний карась. Еть, сейчас проверим. Нет, это наглый окунець. Хапуга, блин. Зажер мотиля аж в глотку туда, в шахту. Подлец. Не дасть карасю взять. Я думав, може, стемніє, та окунь перестане брать, ну бачу, та де там. Окунь сказав, не дождетесь. Все. Оп. Карась брав уверенно, а це таке. Фігня повніша. Оп. Хтось кудись собрався, так не спеша вообще. Без палева. Оп. Опять нано окунь. А сусід карасика достав. Порадійте за нього, бо я не можу. Ой. Оп. Засранець ще й мотилів вижер. Перезакинув обидві вудки. Мені кажеться, чи опять щось муляє, он дивіться, падло таке. Опять нашого мотилька нашло. Я думав, може, окунь ночі не бачить. Ну, походу, бачить ще й як. Гадство. Угу.
Оп. Цей уже на 3 грама крупніший. Укрупняємося. Нафиг. Давай сначала. Історія стара. Як це відео, блін. На-на, і пусто. Не зміг зажерти, видно. Оп. Мелка зараза опять пару раз смикнула. Видно, сидить. Блін, на екрані хоча б поплавок видно, бо вживу вже стемніло піпець. Більше нема ні в кого карасів. Ото пару раз прошмигнула якась фігня. І піпець. Ще полчасика, і ще парочку минуточок. 50-й последний заброс. А вдруг? Як так кажуть. Оп. Щось вторий поплавок знайшов. Вгадайте, що. Ну, довго воно його шукало. Паскудство. Мелке. Не отрегулірований, но і так, як то кажуть, пойдет. Красавчик. Не? Я думаю, да. Отак ми їх і попугаємо всіх. Бо вже ні черта не видно, смеркається. Конкретно. А так хоч покльовку побачу. Темно, ніфіга не видать. О, ночний карась. Есть амбрелла. Запрацювала. Дивлюсь, поплавок і поплив, і поплив. І приплили. Дятел. От такий от.
Красава, ні. Пакет його. Ой, зараза. Спину потягнув, капець, согнуться, розігнуться не можу. Но рибалку не брошу. Оп. Чи то окунь сів, чи я не знаю, ну щось оттягло в сторону, поки я цілився. Оп, мотиля прибить до крючка. Окунець. Засранець. Обана. Звільнили мотиля, а значить, перезакид. Робимо різкий. Резкий і чіткий порядок. Окунь гад і не думає бросать клювать. Да. Альбанеллу поплавочка уже едва-едва видно. Минут через 10 стане конкретно темно. І буде видно тільки оцю шнягу. І більше ніфіга. І даже рибу не побачите. Це треба включати підсвітку. А фонариком я світить смерті подобно. Не забувайте, де ми знаходимося. Пора би вже і слинять додому. Святі карасики не відпускають. По-моєму, щось єсть. Уходить потроху вбік. Так буть не должно. Пусто. Хоч камера поки що чітко бачить цей поплавочок. У нас ще є другий, по-моєму, кислотний. Ну, то таке. Я думаю, одну вудку можна смотати, бо потім вже й не смотаєш. Темінь тьмуща почти. У камери лінза велика, того вона світа захватує більше, чим є насправді. Я вже не кажу про телефон, а до речі. Щас ми включимо відеокамеру в телефоні, і ви побачите, що видимость в телефоні офігенна. Офігенніша. А от GoPro вже нічого не побачить. І це печально. Такі діла. Поплавок понесло, я би даже сказав, попердолило. І пусто.
Сосед собирається, отдав свого невеликого карасика нам. Так що у нас плюс один. <laughs> Настав той час, коли не ми рибу роздаємо, а нам її роздають. Ніфіга, не в нього, не в мене. Походу, я одну вудку смотаю. Все равно поплавка второго не видно. Чисто дивлюсь, як удочку потяне. Поставив її як віси. Якщо вона дергнеться, якщо перевалиться, значить щось тягне. Капець, ночна рибалка. Ночний капець. Ну що, будемо закруглятися. Всі вже здались, кроме браконьєрів, вони тільки з сітками поприходили. І карась уже, мабуть, минут 20 не подавав виду, якщо не більше. Так що таке. Ну, поплавочок випробували, карасиків витягнули по одному на кожну вудку. Так що я молодець, я молодець. Біба, дивись, бо коза укусе. Шкода така. Пішов з козами знакомиться. Знакомство з факерами. Вони вічно бекають. <laughs> Оп-оп-оп-оп-оп. <laughs> Рижик тут усіх уже знає. Рижик сюди жить перейшов, падло. Думає, тебе немає, чо я буду хату сам сторожить цілу неділю. Ушов жить. Шкода така. Біба. Кс-кс-кс-кс. Пішли додому, придурок.